Може, я ще скажу, що я про той статут ще скачав.
Да, робота. Е, але дивіться, я хочу себе, от сам, сам себе запитую, що зміниться від того, коли ми зареєструємо, скажімо, нашу, і що змінилося в Луцьку, так, скажімо, від того, що вони зареєстрували громаду, так, що в них є статут, і що в них, що в них
Статут територіальної.
Ну, це нічого, але
помінялося в діяльності органів місцевого самоуправління і в Львові, так.
Я, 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 я відповім, відповім. Насправді статут потрібний для міської громади, тому що юридично, юридично, для того, щоб е, вже не було ні
Юридично, скажімо, чи як там? Як, да,
Так.
в кого претензій, що, місь, що, є, що міський голова чи
претензію, так. Оце чисто, я кажу, що є
Віддалися.
міська рада не мають
юридична просто порядок,
Та дайте
якогось
а
одній людині говорити.
юридичного статусу.
Хай один говорить.
Статусу. Я, наприклад,
Всі підказують.
так я говорю.
е, з тих статутів, що я дивився, е, я вважаю, що статут Луцька, от я його сьогодні приніс, я навіть переробив його трошки, ну, назву Луцьк на Ківерці поміняв там.
Ну то він говорить.
Статут Луцька нам достать, досить підходить. Тут в цілому, в цілому охоплено всі ті галузі, ті ланки, які, з якими стикається наша місцева влада.
Підходить, так, да.
І тут все, тут все прописано. І статут насправді потрібний для того, щоб депутатам міської ради, голові більш ефективно керувати містом і, скажімо, ефективно захищати інтереси громади. Тобто, посилаючись на статут, набагато легше, легше це робити. Статут це, як сказав Андрій, це є конституція міста. Нам так написано, і дуже легко, якщо є певні положення, їх, їх треба вимагати дотримування вимог цих статуту. Ну, наприклад, положення про малі архітектурні форми, да, в місті. Прописати гарно ці положення, і можна вже з іншої, зовсім говорити з іншої точки зору, з тими контейнерами, які в центрі міста у нас стоять, да, тими ящиками понаварювали, да, стоять, які портять вигляд міста.
Там просто виконавча служба не виконує.
Тому, тому це одне, це, це одне з прикладів, для чого нам потрібний статут.
Вони давно є рішення про те, щоб їх зняти.
Бо тут тридцять сторінок в тому статуті, правда, він не вміщує в собі правил, там, правил благоустрою міста, положення про малі архітектурні форми і так далі.
Що він не
Тут цілий перелік положень, які місцева влада може, міська рада, депутати розробляти і, і міняти їх на свій, на свій розсуд. Тому я думаю, що результатом цих наших зборів, цих, е, щонеділі, повинна бути підготовка статуту, проекту статуту, залучити максимум місцеву громаду, зробити громадські слухання в міській раді, так, врахувати пропозиції громадських організацій максимально і прийняти статут міста. От.
Да, громади.
Не ставлячи під сумнів, під сумнів, звичайно, легітимність депутатів міської ради, голови, тому що ми далеко зайдемо. Якщо так говорити, Як, як говорили відсутні сьогодні організатори нашої ініціативної групи, я з ними в цьому плані не погоджуюсь. Але статут, раз вже ми почали, треба прийняти. Тому, тому я його в, в, в електронному вигляді виставлю, не знаю, на сайті, на неформатному міста.
Виставте. Дайте, дайте, дайте ми швидко, ми його опрацюємо, що можна, щоб ви опрацювали.
Е, тобто,
Може, просто суто якісь технічні,
Може допрацювати, оглянути.
ну він ж це, ну, це
технічні які нюанси.
Ну,
Так,
основа, розумієте,
треба
так.
я, я не
допрацювати і подивитися все.
Ну.
я не, не, я не говорю, що треба такі приймати, але тут в основному структура є.
Ні.
Треба дещо поміняти, да, основу, дещо поміняти, дещо е,
Основа є. Добавити.
Ми візьмемо статут Луцька,
додати, і я думаю, досить пристойний статут
Так, так, з
подивимося.
буде.
громадою тою працювати і з тими людьми. Бо дивіться, міська рада старається, може там робить, щоб прибрати, а ті взяли, повиносили, повикидали, ще щось поробили, поламали.
Ну, в статуті цьому передбачено, це органи самоорганізації населення. Тут написано, орган, органами самоорганізації населення є
Але,
За це, що я говорив.
будинковий комітет, да, то що Андрій говорив, вуличні комітети, квартальні комітети і комітети мікрорайонів. Тобто будь-які в довільній формі можуть об'єднувати.
але, але з другої сторони, дивіться, йде дубляж ради, так? Тому що рада має своїх депутатів. По, по, практично це би повинні робити бути депутатська робота. Депутатська робота. Але з другої сторони, якщо люди мають і проявлять активність, це би була б школа депутатської діяльності. Грома, молоді громаді, хто себе хоче, вступає, значить, в раду громади, працює, йде в депутати і так далі, і так далі. Я б рахував, що це, ці речі вони би були взаємодоповнюючі.
Це правильно. Якщо